Цьоця Геня дуже хороша тітка. Вона спільна тітка і Віталіка, і Іринки. Та тітка уважно так встановила ще три дні тому тут веб- веб-камери по кутках. І каже, що їй дуже подобається, як відривається наша молодь. Каже, Ігор то взагалі, каже, супер, the best, хлоп. Каже, якби таку могла, то би взяла до Канади. Так. І тьотя Геня зробила дуже просту річ. Вона дуже швидко вислала подарунки всім вам. Але щоб було нам цікавіше і зручніше, то робимо наступну річ. Музиканти нам допомагають. Але не передаємо, а так трошки біжимо по колу, легенько. Біжимо, біжимо. Так. Так, хлопці, дівчата, приєднуйтесь. Так, дивимось, кому пощастить першому. Ні, пані, знаєте, цьоця Геня хоче дуже з вами познайомитися. То певно ви так, виходьте до нас. Як вас звати? Гості, а давайте ми Оленці в першу чергу поплескаємо гарно. Добре, наші оплески Оленці. Оленка, ну, знаєш так, щоб не було обідно, не дивимося, що ми тянемо, але що тянемо, цьоця Геня просила зразу натягувати на себе, добре? Ну, бо цьоця Геня дивиться на веб-камеру і каже, мені цікаво подивитися, як то Ленка буде виглядати в тому. Так, так, так. Оленка, дивіться, щоб ви не лякались, знаєте, що то є? Ні, в Канаді, в Канаді то є сумка для ношення кавунів, бачите? Влізаються два кавуни. В нас носять трошки по-іншому. Ви сьогодні з якимось хлопцем тут? Хлопець, вийдіть, е, сумку натягніть на Оленку. Самі, ну давайте самі. Хлопці, хлопці, до нас, до нас, приєднуйтеся. Ого! Я вам скажу, то в нашу сітку попала крупна риба. Вас звати? Олечці поплескаємо. Дуже гарно виглядає Оля, ну, в принципі, як і всі ми. Олечка, не дивимося. Що, що витягуємо, то й натягаємо. Ой, ой. Вам трошки не пощастило, знаєте що? То є єдина річ, яка прийшла не з Канади. Той халат суто наш місцевий, з Товстолуга. Знаєте, що на ньому пише? Я нині мию посуд. Олечка, весілля закінчується, триста тарілок ваших, добре? Але я знаю, що ви справились. Все, побігли далі, рухаємося. Хлопці, до нас приєднуйтесь, будь ласка. Давайте, вставайте, вставайте. Давай, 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 коло, вперед. Так. Так, Марічка, що витягуємо ми? Йоханий бабай. Марічка, ну вам дістається однозначно найдорожча річ, яка була в тому мішку. То є, я би сказав так, підвечірнє плаття. Підвечірнє, бачите? Ну, давайте, надягайте, може воно вам навіть більше сподобається, як те, в якому ви з Юлею одягнені. Ви, ви влізетесь, не переживайте, я навіть пробував, то влізався, так. О, дивіться, влізає, а, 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 то так. То від нової торгової марки Dolce енд Armani, бачите? Все, Марічка стає і ми біжимо далі. О, так, о. Так. Зараз ми до хлопців дійдемо. Чекай, чекай.
О, файний пан. Так, Сережка. Тако запихаємо, ні, не дивимося, Сергій, не дивимося. А Сергію поплескайте, добре, всі плескали. То Сергію поплескати. Дуже файний чоловік, ми з ним в одну школу дітей водили. І тому йому дістається класний дуже приз. Серега, то є, знаєш що, я тобі, давай тобі покажу. То є справжні канадські стрінги. Подивись. Ні-ні, отако надівай. Давай, давай. Хочу сказати, що там... Задівай, надівай, не бійся. Ні-ні-ні, давай, давай скоренько по часу, я тобі поможу. Давай. Та буде вам інтернет, почекайте. Я ще не все сказав, Сергій, почекай. Давай, давай, надівай, давай. Та як три дюри? То може для дівчат, чекай. Та надівай, надівай, що ти ржеш. Сергій, давай, я тримаю, я тримаю тебе, тримай, Серега. Так. Сергій, але я хочу щось сказати, знаєш що? Отако повернись до людей одним місцем, що е, то є не прості стрінги, надівай. То стрінги, в яких ззаді є така ширинка, бач? То є стрінги для голубих. То, чекай, чекай, Сергій, то, то ти на всякий випадок там, де хлопці, не ставай. Ставай, щоб за тобою була якась дівчинина, добре? Сергій, і, і ширинку застібни задню, добре? Застібни. Так, бо ти сьогодні багато салатів з'їв, щоб дух не виходив. Все, біжимо далі. Так, так. Передаємо, передаємо, передаємо. Я так відчуваю, що того вуйка хотіли підловити. Ну, трохи не вийшло. Вас звати? Христинка, скільки вам років? двадцять? Серйозно? Боже, виглядаєте на чотирнадцять. Хотів сказати, що мене посадять за вас, але ні. Все нормально. Так, то є для чоловіків, не спішіть. То є для дівчат, для жінок. Там все менше і менше призів, але для вас ще щось дістанеться. Ну. Давайте, давайте. А що таке намацали? Якщо щось тепле, то може бути кусочок цьоці Гені. Знаєте, що то таке? То є така річ, завдяки якій, казала цьоця Геня, ви ніколи не будете самотньою. Бо на тому блейзері написано I want sex, I need strong man. То ми вам бажаємо знайти і перше, і друге. Все, наші оплески і рухаємося далі. Так. Ще один приз у нас є для дівчат. Ну і значно більше призів для хлопців. Значно більше. Ще десь три-чотири. Добрий вечір. Як вас звати? Павлік. Павлік. Павлік, я вам хочу сказати, що ви... Ви трошки замолодий для такого конкурсу.
Ви ще в підготовчу групу ходите, правда, в садочку? Ану, Павлік, витягуйте, що там вам дістанеться. А давайте ми пану Павлові за сміливість поплескаємо. Чекайте, я скажу, що таке. Пан Павло, то є е, не просто шапка, як всі думають. То є символ канадських анонімних алкоголіків. Тому на тій шапці скаче дві білочки, бачите? В ролі третьої білочки будете ви. Ну ви така вже конкретна досвідчена білка, ви вже в кожне дупло вмієте залізти, правда? Все, рухаємося далі, побігли. Так. Е, ви знаєте, і навіть дитина вас не врятує. Той файний пан називається Андрій. Андрій, швиденько витягуємо, біжимо до дитини. Андрій, знаєте, що це таке? Будь біля тата, будь досі. То є гарна еротична річ, яка називається слоники. Андрійку, натягай, натягай, натягай. Там, Андрій, є хобот, є два вушка. Саме основне, Андрій, не, не ставай за Сергієм, бо з таким хоботом йому буде дуже страшно за ширинку, добре? Все, дитину в руки і побігли далі. Так. Так, три призи. Добрий вечір. Вас звати? Катя, дуже гарно виглядаєте. Особливо таку, якщо присісти і на вас звер... знизу подивитися. Так, Кать, ну вибирати нема з чого. Останній приз дістається вам. Знаєте, що це таке? Я думаю, не знаєте. То є, Кать, ой, що ви так, так акуратно його берете? То є велике канадське пососало. Бачите? Катя, а що то? То є ще тест на те, чи ви можете бути Машою Распутіною. Бо зовні так по красі то похожі. Але якщо то влізається вам в ротову порожнину, то ви Маша Распутіна. Якщо не влізається, то тако берете собі на шию, носите і робите отак. Добре? Ось гості, ваші оплески для Каті. І ми рухаємося акуратно далі. У нас тільки чоловічі призи лишились. Небагато, три штуки. Так. Е... А знаєте, що ми зробимо? Ми виходимо двоє. Йдіть до нас двоє, так. Тако не будемо спорити, бо з вами я би ще поспорив, з ним не хочу. Щось, щось не хочу спорити. Не знаю чого. Так, вас звати? Степан. А ну, давай, Степа. Під розмір, то звичайно. Степа, там ще три призи, ще є з чого вибирати. О, Степа. Так, спочатку поясню, що то таке. Степа, хочу тобі сказати, що в Канаді, на відміну від України, немає памперсу суто для дівчат і для хлопців одного. Там окремо є памперси для дівчаток і для хлопчиків. Ти надівай і зараз розумієш, що в тебе памперс для хлопчиків. Давай.
Вставай, вставай, Степа, так. Стьопа, є, будеш трошки тако притримувати руками. Стьоп, є одна позитивна річ. Сьогодні кожен хлоп, в тому числі Ігор, може з тобою нормально поздороватись. Розумієш? А я би тобі радив, знаєш що? Я би тобі радив стати за Сергієм, зразу за ним. І він так само зіпріє, як я, <laughs> чесно. Поки буде рухатись. Ні. Так, все, Стьопа, тобі дякую. Так, передостанній приз у нас витягує Ігор. Ігор, ні, ні, все, хоботи вже всі памперси повитягували. Вау, Ігор, ну дивись. Ну я ж знав, що тобі тоді станеться. Так, Ігорко, натягаєш, будеш мати сьогодні не один, а два галстуки. Гості, прошу привітати мачо цього весілля. Це Ігор. Ваші оплески для нього. Все, ну і останнє коло, і останнього хлопа ловимо і на тому будемо закінчувати. Біжи, біжи, Стьопа. Слухай, ти знав, Стьопа, де стати? Ви там з Андрієм така нормальна пара, називається «Два висяки». Бачите? Так? Ні, ні, ви ні, ви ні, ви ні. Ну, ви, ви принаймні зараз ні, а потім ми ще вас загрузимо, не переживайте. Вас звати?
Роман.
Ромчик. Ромчик, все дуже просто, тобі дістається останній приз. Оскільки я теж Ромко, то я знущатися над тобою не буду. Знаєш, що це таке? То є, Ромка, каска канадських шахтарів. Чого вона голуба, я тобі поясню. Тому що хлопці в шахту спускаються на півроку, жінок там нема, тому каска голуба, там з ними різне буває, сам розумієш. Ти в нас сьогодні хлопчик-дзвіночок. Гості, і в нас є велике прохання, щоб не затримувати вас, наших музикантів, бо всі хочете погуляти. Всі, хто отримав призи від цьоці Гені, давайте станемо туди біля Сергія. Сергій, а в тебе щось ширинка вивернулась наперед. Слухай. Оленка, поправте собі кавуни. Стьопа, в тебе памперс взагалі не стає, так? Я, він тільки опускається, ясно.